Привіт, привіт, любі дорогі козероги! Це ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні місяці. Зараз ви можете задати запитання моїм картам, і ви отримаєте відповідь. Подумайте кожен про свою ситуацію, слухайте уважно, і ви обов'язково отримаєте відповідь на свої запитання. І так, дивимося, що очікує вас у вересні. Ага, дорогесенькі, ще хотіла вас попросити, ставте лайки, будь ласка, мені буде дуже приємно. І також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І запрошую вас на свій інстаграм-аккаунт. Там більше цікавої інформації, більше живого спілкування зі мною. В сторіс я завжди викладаю дуже багато цікавої інформації. І також ми розігруємо безкоштовні розклади зі мною. Так що заходьте по посиланню, під цим відео є посилання на мій інстаграм-аккаунт, на мою сторінку. Підписуйтесь на мою сторінку, переходьте, тисніть на посилання, переходьте і запрошую вас у наше товариство. Так, перша карта для вас, дорогесенькі. Десятка. Десятка – це коли людина, десятка жезлів, коли людина тягне на собі більше, чим може а, взагалі осилити. Ви на себе звалили дуже багато, все тримається на вас, буквально все тримається на вас. Якась ситуація буде така, що ви будете а, просто горіти в роботі, все горить, все палає, всюди треба встигнути, все треба зробити, і а, роботи буде не початий край. Так що, можливо, а, можливо, це дуже добре, що є багато роботи, але тут уже стільки роботи, що ви вже будете сильно змучені, вже вам буде надзвичайно, надзвичайно важко. І тут наступна карта, карта людина підвішений догори ногами. Про що ця карта? Карта така, що вас після отаких от ем, надзвичайних навантажень, коли все звалилося на вас, життя поставить вас на паузу, щось підвисне, підвиснете, можливо, навіть і а, ви як емоційно не зможете це все а, вигрібати, так, може підвиснути якась ситуація, тому що ви, а, бачачи ці дві карти, можливо, ви з чимось будете не справлятися, не під силу вам і все зависне, ви не будете знати, що робити.
Давайте ще а, підказочку на цю карту. Ситуація, що треба буде проявити якусь мудрість, хитрість, або а, тут ще також повішаний догори ногами і карта сімірка мечів. Це і також карта такої злодюжки, от як сорока, вона вкрала в когось кольцо тут у нас на карті, а, що можуть вкрасти якусь вашу ідею, і через це вас може, або хтось може, як то кажуть, таким якимось, можуть вас обманути, можливо, ви щось плануєте, якщо якісь плануєте там такі чи фінансові, чи по бізнесу, якісь договори, колаборації, будете мати якісь стосунки, то тут попередження, що будьте уважні, щоб не, не, якби не, на, не натрапити на шахрайство з іншої сторони. Тому що тут ця така карта, трошечки злодюжки, шахрайства, і а взагалі будьте обережні, можливо, це проігратися так по-простому в транспорті чи десь на ринку, де багато людей можуть, щоб не поцупили вам щось із кишень. Може бути і таке, що щось можуть поцупити. Як в інформаційному полі щось можуть поцупити, так і фізично, просто банально щось у вас поцупити. Ой, так, так, так. Карти радіють, енергія потекла. І вісімка. Вісімка мечів – це про якісь обмеження. Ви можете попасти в якусь ситуацію таку, як обмежений такий простір, що вам не буде там подобатися. Але ще про те, що, можливо, ви на щось не хочете дивитися, про якісь обмеження, можливо, щось, що ви самі собі не дозволяєте. Може бути така ситуація, що ви самі щось собі забороняєте в думках, дивимося ще. У вас є якась ідея, тому що туз мечів – це ідея, це якась така інформація, ви того чекали, ви того хотіли, але а, поруч тут йде така а, карта вісімки, обмежень, що ви самі не вірите в те, що таке може бути. Це занадто красиво звучить, занадто легко, щоб це сталося зі мною. На щось доля дає вам якийсь шанс, на який ви закриваєте очі. Ви не вірите, що так може бути. А, тому що це настільки там легко, чи якось так красиво звучить, що такого не може таке зі мною статися. Щось ви собі забороняєте, що ви собі забороняєте, або тут якісь обмеження. Може попасти такий простір, можете прихворіти, може проігратися так карта, що ви а, можете прихворіти і просто будете от в такому просторі, де обмежен, обмежений простір. Так, дивимося далі.
Беремо іншу колоду карт. Золота колода. Дивимося, що скаже нам ця золоте таро. Золоте таро. Так, перша карта для вас цієї чудової колоди трійка. А, трійка жезлів – це коли втрьох ви щось робите. Це карта трьох людей, які роблять. У вас буде допомога, ви щось будете робити втрьох таке, що вам подобається. Це карта радості, карта дії. Є ідея, ви її втілюєте в життя. Це також карта подорожі. Подорожі людина тримає тут глобус в руках, можливо, втрьох ви кудись поїдете. Поїдете подорожувати, а можливо, ще кудись на вихідних втрьох проведете, можливо, три сім'ї збереться, або три особи, три, троє друзів, щось ви будете робити разом таке хороше, приємне. Так, наступна карта. П'ятірка – це також командна гра. Командна гра, це може бути і на роботі така командна гра, коли ви всією командою щось робите. Можуть бути спортивні якісь змагання, в яких ви будете приймати участь, або ваші діти приймають участь, або ви будете наблюдати, можливо, підете на якийсь футбол, на якусь таку ігру, чи по телевізорі будете дивитися таку командну ігру. Або ви попадете в, в таку команду, де м- таке коло е, однодумців, і ви будете щось разом, як команда, робити. Будете мати, можливо, на роботі якесь таке завдання, що треба буде робити всім разом. Так. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів, чудова карта, карта здійснення мрії, карта такого райського життя, насолоди, коли та можу собі дозволити і відпочити, і насолодитися життям. Дайте собі такий шанс, дайте собі можливість, можливо, просто прийняти ванну, а, як то кажуть, так себе полюбити, відчути, подякувати життю за кожен день, відчути, от зробіть собі такий релаксаційний день, коли все добре, і ви собі можете дозволити відпочити, надихнутися. Це також е, карта, можливо, ви будете купляти а, житло, чи переїжджати в якесь житло, коли завершений ремонт. Карта радості і здійснення бажання. Коли щось здійсниться, і ви будете думати, класно, круто, коли ви так відчуєте такий дійсно кайф і таку насолоду. Так, ще одна карта з цієї. А, дивіться, дивіться, ще одна карта п'ятірка, сімірка а, мечів. Сімірка мечів. Ну, вона ще може проігратися тут як ем, Як така карта, що вам треба буде проявити свою мудрість, свій хист. А, така карта хисту, карта таланту, коли вам треба поступити, може бути така ситуація, коли вам буде коли вам треба буде проявити максимально свій хист і якусь мудрість, свою таку глибинну мудрість, яка межує, деколи можуть сказати, що межує з хитрістю. Насправді це не хитрість, це є мудрість, коли ви витягуєте таку глибинну свою мудрість. Козероги, у вас є оця глибина, оця така мудрість, якою ви будете, якою вам треба буде скористатися. Чудова карта, чудова енергія. Так, беремо ще одну колоду. Що далі? Так, дивимося. П'ятірка. Будете чимось незадоволені, можливо, прийдете в якесь таке місце, де вам не сподобається і вам захочеться звідтам піти геть. І також може бути карта розчарування. Щось вам, в чомусь ви розочаруєтеся. А можливо, якісь були сподівання, а воно не сталося так, як ви хотіли, і ви будете розчаровані. Тут є перевернуті три чаші, але подивіться, ззаді людини є дві повні чаші. Але людина дивиться тільки в розчарування, тільки дивиться в те, що втрачає, а не дивиться те, що ззаді, там ззаді людини примножується. Тому для того, щоб людина зрозуміла, що те, що вона втратила, можливо, і мало піти, але й далі життя дає нові шанси, треба тільки їх побачити, а для того, щоб побачити, то треба і голову підняти, і розвернутися, тобто зробити якісь дії. Тому що життя завжди дає шанси, завжди дає можливості, але не всі можуть їх побачити, не завжди, не всі їх можуть відстежити, тому що зазвичай ми дуже довго можемо думати про розчарування, і в той час, коли життя підкидає шанси, ми їх просто не бачимо. І не буває такого, що життя не дає нам можливостей, не дає шансів, просто у нас не завжди є сила а прийняти ті шанси і зрозуміти, що це шанс. Треба мати силу, треба мати енергію, щоб рухатися далі. А для цього не треба її зливати в щось таке минуле, яке вже відійшло і вам не служить. Тому що зазвичай втрачати енергію легше, чим наповнюватися. Це легше зливати свою енергію, чим наповнюватися своєю енергією і рухатися далі. Вірити в себе. Це ще карта віри в майбутнє, віра в себе, в свою силу. Так, паж Пентаклі – це гроші, які ви будете витрачати, можливо, на своїх дітей, оплачувати якісь гуртки, школу, щось купляти до школи.
А також це невеличкі кошти, які ви можете отримувати на дітей, якісь бонуси, дотації, щось таке, яке буде вам приходити. Також, коли ми опікуємося, витрачаємо кошти на людей, які потребують нашої допомоги, так як наші батьки, наші діти чи домашні улюбленці. Можливо, треба буде сходити до ветеринара, щось робити. Це така карта опіки, коли ми витрачаємо кошти на опіку за когось, за турбота за когось. Так. Далі дивимося. Рицар жезлів. Ну, тут у нас принцеса жезлів. Це якась ідея іде в ваше життя, якою ви будете горіти. Щось вам дуже чогось такого захочеться. І імператор. Імператор – це контроль. Хтось вас буде дуже сильно контролювати. Контроль в усьому, тотальний контроль і такий гіперконтроль. А така енергія, а, можливо, якщо це така людина проявиться в вашому житті в вересні, до якої ви будете звертатися, як такі контролюючі органи якісь, або людина статусна така, тому що це імператор, людина статусна, від якої буде залежати рішення, ви будете залежати, щось вам буде треба, кудись буде звертатися в якісь такі структури, де, від якої ви будете залежати, тому що це статус. Імператор – це статус, від якого залежить багато всього. І король. Дивіться, як чудово, король. А король кубків. Це емоційний такий король, це король радісний, романтичний. І якщо це ваша тема, ви в пошуку, це шанс зустріти такого романтичного короля в своєму житті. От в вересні, дорогенькі, дивіться, є шанс, він з подарунком, веселий, добродушний, а, такий іде у ваше життя. Так що є всі шанси піти на побачення, вас закличуть. І королева Пентаклів. А, королева тут, дивіться, пара. А, він і вода, вас запросять на побачення, якщо це ваша тема. Це похід в ресторан. Це коли ваше серце буде битися пришвидшено, однозначно. Так, витягну ще одну карту з цієї колоди. Двійка. І тут така йде енергія, що, можливо, ви будете вибирати. Двійка – це завжди двоє. Коли ви вибираєте два, два партнера, вас можуть запросити на побачення двоє. Ви будете вибирати, з ким іти, <laughs> думати, можливо, підете на два, потім будете вибирати перший раз, З, з двома підете, другий раз будете вибирати, з ким йти, з ким уже більше не йти. І це також карта вибору, коли є два шляхи. Відкриються вам якісь два шляхи, і вам треба буде робити вибір, яким шляхом йти. Тут треба буде дуже добре думати. І це також карта переговорів, телефонних дзвінків, коли ви спілкуєтеся з кимось, хто далеко. А, і часто це коли навіть є велика перерва, така велика різниця в часі, коли ви спілкуєтеся з людиною і у вас є різниця в часі. І це трохи так треба завжди підбирати час, момент, коли ви двоє можете зідзвонитися. Ось така енергія буде панувати у вас, дорогесенькі козероги, в вересні. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.